Прилуцька дитячо-юнацька спортивна школа – це провідний заклад нашого міста, що вже багато років гідно виконує свою місію з розвитку дитячо-юнацького спорту. Це місце, де виховують силу, характер, дисципліну і бажання досягати мети. Тут на чотирьох спортивних відділеннях тренується майже сімсот вихованців. Це системна й наполеглива робота, яка формує з юних спортсменів сильних духом і тілом особистостей, готових до нових викликів і перемог. Історія Прилуцької дитячо-юнацької спортивної школи – це історія спортивних здобутків, прикладів справжньої витримки, командної підтримки та великої любові до спорту. двадцять третього червня в закладі відбулося урочисте свято – випускний. Цьогоріч із стін рідної школи у доросле життя вирушають тридцять три вихованці. Це особливий день для кожного з них, для їхніх родин, наставників і всього колективу школи. Це підсумок багатьох років наполегливої праці, самовідданості та постійного прагнення до кращого результату.
Досягнення цих виконавців дуже значимі, дуже значимі. За той час, що вони займалися хто сім, хто вісім років у спортивній школі, я можу сказати з гордістю, що ці вихованці принесли дійсно славу нашого міста. Хочу сказати так, що серед цих вихованців є майстри спорту, є кандидати в майстри спорту, є першорозрядники, дуже багато чемпіонів України та призерів України. Фактично всі вони чемпіони області. І я скажу так, ну, ці звитяги, які вони досягли в спортивній школі, завдячують в першу чергу роботі адміністрації та тренерсько-викладацькому складу. Я хочу, я хочу сказати те, що тренера, ну, вложили всю душу у цих вихованців. І я думаю, що ту майстерність, яку вихованці показують на теренах нашої держави, це все робота, робота тренерсько-викладацького складу. Завдячуючи такій праці наших тренерів, ну, діти досягли таких висот. А також не можу оминути і сказати те, що дуже великий вклад, дуже великий вклад приложили батьки. Батьки, тому що батьки постійно підтримували, батьки повірили школі, повірили місту, повірили адміністрації міста, адміністрації школи повірили, довірили своїх дітей і на виході отримали, ну, я скажу, суперові результати. Так що я не, не то, що там завишую ці показники, але воно так є. Хочу окремо сказати те, що такі результати в нас, ну, зрозуміло, получились при дуже великій адміністрації міста, підтримці. Підтримка була значима в усіх напрямках. Я скажу, що в нас школа забезпечена фактично була всім. Була забезпечена навчально-тренувальним процесом, фінансування на навчально-тренувальний процес, так що діти були задоволені, і я думаю, і батьки також. Так що це було те, що було вкладено в дітей, ну, я думаю, полу-, отримало свої результати.
Урочиста подія зібрала велику спортивну родину «Прилук». На святі були присутні представники органів місцевого самоврядування, керівництво дитячо-юнацької спортивної школи, тренери, викладачі, батьки вихованців. Для випускників пролунали щирі слова привітань, вдячності і побажань. Кожне звернення звучало як дороговказ – не зупинятися, вірити в себе, не боятися труднощів і впевнено рухатися вперед.
Дорогі наші випускники, від імені міського голови та Прилуцької міської ради ми вітаємо вас із успішним закінченням Прилуцької дитячо-юнацької спортивної школи. Дивлячись у ваші обличчя, я бачу за кожним із вас перемогу. Перемогу, в першу чергу, над самим собою. Ви стали найкращими, найкращими серед своїх однокласників. Ви прийшли в стіни цієї спортивної школи, можливо, самі проявили ініціативу, коли прийшли тренери і запрошували вас до цих стін. Можливо, вас привели батьки, і за це їм велика дяка. Вони зробили вам отой стержень і опору, за який ви будете триматися все життя. Сьогодні ви виходите із стін спортивної школи і далі йдете у майбутнє. Дуже сподіваємося, що якомога швидше воно стане мирним. І ви зможете себе реалізувати у тих сферах життєдіяльності, в яких ви себе бачите. Можливо, хтось піде із вас у великий спорт, хтось піде у фізику, хтось у математику, хтось стане медиком, хтось стане тренером і повернеться до стін спортивної школи. Але вас обов'язково чекає світле, гарне, добре майбутнє. Я хочу вам побажати успіхів, впевненості в собі і нових звершень і перемог. Сьогодні я також хочу подякувати вашим тренерам, які стали вашими другими батьками. Ви з ними пройшли дуже багато випробувань, різних випробувань, тяжчих, легших, але багато пройшли і дуже приємних моментів. Ваші тренери стали вам другими батьками. Я хочу подякувати адміністрації спортивної школи, які змогли вам забезпечити ті умови, в яких ви тренувалися. Не кожна молода людина, не кожен учень, вихованець спортивної школи має такі умови, які мали ви. І подякувати обов'язково батькам вашим, які е, вас привели до цих стін і зробили вас сильнішими.
Бажаю вам ще раз нових перемог і дай Боже нам миру у нашій державі.
Цього дня у доросле життя п'ятьох своїх футболістів відпустив тренер-викладач футбольного відділення Іван Кривошеєнко. Колись чоловік і сам був випускником дитячо-юнацької спортивної школи. Свою футбольну кар'єру продовжив. Грав у молодіжній збірній та національній збірній України з міні-футболу. Став майстром спорту. А вже півроку у рідних Прилуках виховує майбутнє покоління чемпіонів.
Я там останні півроку їх е, займався з ними. Тому сподіваємося, що будуть е, саме головне е, порядними хлопцями, а дай Бог, щоб вони пішли по футбольному шляху далі. Це дійсно були саме головне виховані хлопці, старалися завжди бути на тренуваннях, да, і в змаганнях приймали участь, чемпіонат області, першість України. Зараз я бачив і Вегера Андрій, і Максим Пустовойт грали на першість України в першій лізі, показували пристойні результати, захищали честь нашого міста. Тому це дійсно такі гарні, я ж говорю, хлопці і гарні футболісти нашої ДЮСШ.
Під керівництвом досвідченого тренера останні півроку тренувався Андрій Вегера. У спорті хлопець дванадцять років. Сьогодні, будучи вже досвідченим гравцем, згадує свої перші тренування.
Я був дуже маленький, я ще нічого не вмів. Перший раз надягнув бутси або сороконіжки, не пам'ятаю точно. Тобто були якісь певні хвилювання, але перший тренер допомагав всьому і навчав. Далі життя пішло, дорослішав і виріс, і щось там можу.
За роки постійних тренувань, змагань, турнірів та чемпіонатів футболіст має численні здобутки. Андрій каже, це все зміг досягти завдяки невтомній праці своїх тренерів.
Я дуже вдячний своїм тренерам за їхню працю, за їхній вклад для мене. Тобто для мене це було щось особливе, кожно, кожне тренування це було щось нове. Вони, тренери, допомагали мені постійно, щоб я був десь краще, десь швидше, десь технічніше, сильніше, десь в голові був сильніше. Дуже дякую їм і дуже жаль, що так розходиться життя, але це життя. Ми всі дорослішаємо і здобуваємо щось нове для себе.
Десять кандидаток та одна майстриня спорту з волейболу двадцять третього червня отримали свідоцтво про закінчення дитячо-юнацької школи. Вісім років дівчатками опікувався тренер-викладач з волейболу Микола Васенко.
Сьогодні у нас праздник із таким присмаком невеличким смутку, тому що випускається у нас, не знаю, одна з найпотужніших груп, одні з найкращих дівчаток, напевно, за всю історію спортивної школи, тому що дівчатка ці стали чемпіонами області шість разів, дівчатка стали чемпіонами України два рази, три рази стали Срібними призерами чемпіонату України, стали бронзовими призерами. Зараз дівчатка ай, грають в командах майстрів, є кандидатами в майстри спорту. Оніщенко майстер спорту України, входять до резерву збірної національної. Через то такий на сьогодні праздник, і дійсно дівчатка і група дуже-дуже потужна, яка зробила для нашої спортивної школи неймовірний вклад. Це гордість нашого міста, гордість для нас, для батьків, для тренерів, для дирекції, для всього, для всього міста.
Тренер каже, вісім років пролетіли як одна мить. Ще тоді під своє крило спільно з тренером Ігорем Государенком взяли маленьких третьокласниць та пообіцяли собі зробити з них чемпіонок.
З самого початку ми ставили перед собою саму високу ціль, говорили батькам, ще згадується той момент, коли ще вони були зовсім маленькими, і ми зібрали батьків, зібрали зібрання і сказали, що в нас є плани з цими дітками стати чемпіонами України. Багато батьків не повірили, але як пройшло декілька років, і ми те, що планували, виконали навіть більше, ніж те, що планували. Тут потрібно було три сторони для того, щоб досягти такий результат неймовірний. Перше – це бажання тренерів, бажання дітей, бажання батьків і бажання дирекції, дирекції спортивної школи і дирекції міста. Тому що, ну, дуже багато зусиль було прикладено. Ми дві тисячі дев'ятнадцятий, двадцятий, двадцять перший рік е, проводили майже всі вихідні, проходили у нас на виїздах. Ми приймали участь у різноманітних турнірах по всій Україні, від Миколаєва до Чернігова, від Луцька до Сум, там, наприклад, ну, тобто по всій, по всій Україні. І тому, а загальний внесок, так як дітки грають у командах майстрів у вищій лізі, в суперлізі, дітки виступали на чемпіонатах Європи в складі команд Ю шістнадцять, Ю вісімнадцять. Я рахую, що для нашого невеликого містечка це надзвичайно великий вклад.
Сім років у цій команді тренувалася Карина Котеленець. Дівчина згадує, як вперше прийшла на тренування.
Я дуже боялась, тому що ну багато невідомих мені дівчат. Я взагалі ну не дуже командна людина була. Але на той момент, коли мене за руку привів дідусь, каже: "Іди". <laughs> Я сказала, що ну ладно, пойду.
Нині Карина вже досвідчена волейболістка. За роки команда та тренер стали для неї другою родиною.
Дуже сильно, дуже сильно. Я їх люблю усім серцем, і мені буде дуже їх не хватати. Я дуже вдячна своїм тренерам обом. Вони дуже вони замінили мені батька, ну, сім'ю взагалі, тому що вони нас так лілеяли.
Дуже за нами піклувалися. Вони нас дуже люблять, і я їм дуже вдячна.
сорок вихованців тренується на відділенні боксу Прилуцької спортивної школи. Двоє з них цього дня отримали свідоцтва випускників. Це Владислав Живцов та Богдан Кирилюк. Сім років хлопці наполегливо тренувалися під керівництвом Анатолія Ілюхіна.
Прийшли маленькими дітьми е, з з поганою фізичною підготовкою. В школі чомусь е, дітям не вділяється уваги. І тому, коли приходять діти, погано віджимаються, погано потягуються. Але зараз вони вже стали муж, мужніми юнаками, які е, достойні перебувати у житті, е, змагатися з перепонами з різними. Тобто вони сформувалися вже завдяки боксу, стали мужніми. Це завдяки керівництву ДЮСШ, директора Віктора Миколайовича Харченко дуже багато уділяє уваги і благодаря його зусиллям е, ну, боксери і інші спортсмени з других відділень е, показують гарні результати.
Сьогодні його спортсмени – неодноразові переможці боксерських чемпіонатів. Серед них і Богдан Кирилюк.
Я неодноразово вигравав чемпіонати області, багато різних змагань та на в Рівному, на Україні зайняв друге місце.
За свої досягнення найщиріші слова вдячності боксер висловлює тренеру.
Але я дуже сильно вдячний та взагалі я повністю йому дуже сильно вдячний. Це все тільки завдяки йому. Він з мене зробив справжнього спортсмена.
Цьогорічні випускники Прилуцької дитячо-юнацької спортивної школи – це нове покоління спортсменів, у якому закладено величезний потенціал. Саме вони стануть новою плеядою чемпіонів, тренерів, спортивних діячів, які формуватимуть імідж України на регіональному, національному та міжнародному рівнях. Прилуцька спортивна школа – це потужна освітньо-тренувальна база, яка забезпечує підґрунтя для майбутніх досягнень молоді та сприяє розвитку здорового, цілеспрямованого покоління. Саме в таких закладах формується спортивне майбутнє України.